З метою виконання вимог Закону України про місцеве самоврядування та за підсумками роботи сільської ради за дев'ять місяців є потреба внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про бюджет. Зміни полягаються в наступному. Збільшується обсяг бюджету в сумі три і п'ять мільйона гривень за рахунок перевиконання дохідної частини. А саме, на капремонт покрівлі нежитлової будівлі офісу старости села Картамиш на виготовлення кошторисної документації в сумі чотириста тридцять вісім гривень шістсот одна гривня, чотириста тридцять тисяч шістсот одна гривня, пробачте. Також на придбання засобів оповіщення з пристроями управління двох електросирен села Михайлівка та села Отрадове на суму сімдесят тисяч гривень та їх встановлення на суму шістдесят дев'ять тисяч гривень. Також на придбання тактичних навушників в сумі один мільйон гривень. І на реалізацію ка пе «Олексіївський агрокомунгосп» на суму мільйон дев'ятсот п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Це на заробітну плату. Так, також виникла потреба в перерозподілі коштів по загальному фонду в сумі три мільйона п'ятсот двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень. А саме зменшується сума з продуктів харчування та заробітної плати з продуктів харчування в сумі дев'яносто сім тисяч гривень, заробітної плати мільйон. Галузь освіта з продуктів харчування двісті тисяч, з заробітної плати півтора мільйона гривень. І нарахування на оплату праці триста тисяч гривень. З галузі культура та мистецтво з заробітної плати триста тридцять тисяч гривень, дев'ятсот двадцять сім, з галузі утрим-, утримання та розвиток автомобільних доріг мільйон одна тисяча гривень сімсот дванадцять. І ці кошти направляються на органи місцевого самоврядування сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень на навчання кочегарів, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень на систему доочистки питної води, укриття в підвал будівлі Олексіївської сільської ради, галузь соціального захисту і соціального забезпечення на виплату населенню двісті тисяч гривень, галузь культура та мистецтва три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень на навчання кочегарів, галузь фізична культура і спорт в сумі тридцять дві тисячі двісті гривень на участь в відкритій Е, першості з міні-футбола, на безпе-, на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на суму сто двадцять шість тисяч гривень. Це на вивіз сміття та чистку колодязів. На організацію благоустрою населення пунктів в сумі двадцять тисяч шістсот гривень на будівельні матеріали, інвентар для ремонту пам'ятників, е, дитячих майданчиків, лавочок, е, пісок та інше. На здійснення заходів із землеустрою в сумі вісімдесят одна тисяча сто сімнадцять гривень і на реалізацію заходів е, ка пе «Олексіївський агрокомунгосп» на суму два мільйона вісімсот вісімдесят чотири тисячі чотириста одна гривня. Е, Це на запчастини, матеріали для автомобілів, аптечки, вог-, вогнегасники, е, господарчі товари, запчастини для бензопил, бензокіс, автошини, спецодяг, е, послуги з техобслуговування, поточний ремонт автомобілів, шиномонтаж, Г С М, страхування транспортних засобів та заробітна плата. Також надаємо трансферт Харківському національному університету внутрішніх справ, е, по завершенню будівництва навчального компу-, корпусу в сумі сімдесят тисяч гривень.